Наприкінці цього року та на початку наступного в Україні очікується тепла та суха погода з невеликими морозами вночі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, в останній день року, тридцять першого грудня, в усіх регіонах країни очікується плюсова температура. У південних областях повітря прогріється до плюс шести плюс восьми градусів тепла, у центральних, північних та східних до плюс чотирьох плюс семи градусів. Святкової ночі середня температура повітря становитиме плюс два плюс чотири градуси. Лише на Черкащині та Кіровоградщині термометри покажуть близько нуля. Протягом дня погода буде хмарною з проясненнями. У Луганській, Донецькій та Харківській областях може падати невеликий дощ. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. А ось вже перше грудня розпочнеться з плюс одинадцяти плюс тринадцяти градусів тепла в Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій та Черкаській областях та з плюс вісьми плюс одинадцяти градусів у північних, центральних і частині східних областей. На Луганщині та Донеччині стовпчики термометрів піднімуться до плюс чотирьох плюс семи градусів тепла. Перший день січня буде хмарним з проясненнями, без опадів. Якщо пообіцяли собі розпочати рік зі спорту, це чудовий час для пішої прогулянки чи пробіжки. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!